Зараз я їду до Кьольну. І от ми зупиняємось е, на станції Хахен. О, це маленька станція. Тут, ну, більш навіть, ну, місто, в них місто десять тисяч, це місто населення. Я не знаю, у нас зветься це місто. А тут бувають і, і міста і по п'ять тисяч. Часті зупинки. Такий пригородний приміськовий поїзд. От, іде потяг понад річкою. Річка називає, називається Зіг. Це така гірська річка, зараз можемо її побачити. І вона проложила протягом мільйонів років, проложила між гір, ну такі і гори тут, ну триста метрів заввишки, невисокі. І е, понад нею, це в середньовіччі, були е, дороги під водами йшли, і так, тільки так можна було і з'єднатися з великими містами. І навіть тут а, прятались а, протестанти від католиків після смерті Мартіна Лютера. І отак одного разу сім'я із Антверпена, це Бельгія, нинішня, тоді ще, мабуть, Голландія була, а, приїхала сюди, е, скриваючись від е, е, нападків католиків. Бо там більш католики були ще, а тут була Німеччина. Ну тут було таке захолустя, розумієте, потягів не було, і були тільки подводи, електричества не було, то був шістнадцяте століття. І тут неподалік є таке місто Зіген на берегу річки Зіг. І там ця сім'я народила дитину. Це був художник майбутній Рубенс. Ну, через рік вони потім повернулися в Антверпен, бо батько був депутатом, і якось вони це владили. От. Але е, це говорить про те, що тут були такі е, захолусні міста, і е, навіть за часи Другої світової, коли вже були і потяги, і ці колії, а Тут навіть не було зруйновані. Ну, тільки зруйноване було от таке місто, як Зіген, це сто тисяч населення. А маленькі міста, вони не були зруйновані, тому що не можна було все розбити. Ну, тут багато е, залізничних е, заводів, сталеплавільних, отут багато руди. От. Ну, от зараз я бачу, що вже якось е, гори відступають. От тут. От, то нижче стають, і там вже, коли під'їжджаєш до Кольну, там вже гір нема. Там Рейн, широкий Рейн, дуже широкий, такий повноводний, багато води, пароплави ходять, але він, устя його впадає десь отам біля Ла-Маншу, Атлантичний океан, і там Рейн дуже вузький. Ну, такий, я не знаю, я так з мапи дивився, ну, може, може максимум двадцять метрів, а то і десять. От. А тут біля Кьольну десь кілометр. От. І це того, що в Нідерландах дуже багато садівництва, і вони каналами його, ну, знищили. Пошти це вода.
Nächste Station: Eitorf.
От. До речі, Нідерланди, вони
Ausstieg in Fahrtrichtung rechts.
стільки виробляють продуктів, що, наприклад, якщо буде катаклізм, там, чи війна, чи що, то одні, одні тільки Нідерланди можуть накормити всю Європу продуктами. Тобто дуже багато. От. Ну, наприклад, я був прошлому літу в Амстердамі, і там е, солоні огірки коштують менше євро. У Німеччині такого немає. В Німеччині, ну, два євро, ну, ну, два з половиною євро, маленька баночка. От. Ну, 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 менше євро такого в Німеччині нема. Тому що Німеччина більш виробляє ну, автомобілі, от, техніку, а Нідерланди більш продукти. От ми приїхали в таке містечко, тут станції не видно, там десь станція. От. Станція зветься Еторф. Еторф.
Отак. Отже, ми поїхали з цієї станції. Я хотів вам річку показати, Зіг, якщо вона тут буде. Вона кожен раз перетинає залізницю, через міст їде. От, і вона тут більш така повільніша. Ну, вода в німецьких річках, почти всіх, вона е, прохолодна. Тобто от в жару тут температура двадцять, ну може двадцять два градуси. Тобто це холодна водичка, так не покупаєшся. У нас така температура буває, може, тільки на початку е, червня.